Всім здравствуйте, мене ви знаєте Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниці. Сьогодні ми презентуємо будинок 58,5 квадратних метрів, 30 житлова, майже 3 сотки землі. Але це все дрібниці, покажу я вам просто, яка тут природа. Бачите, оце одразу ліс. Одразу вийшли з будинку і ліс. Ось які його привілегії. Зараз ми знаходимося в залі. Панорамні вікна, жалюзі можна закривати. Уже будемо далі тоді справа наліво. Кухня, піч, електроопалення. На кухні також панорамні вікна. Все, що ви бачите в будинку, все залишиться для вас. Це вихід з будинку. Є ще плюс гараж. Гараж довгий, там такий як сарай з ним разом. Тобто хозприміщення — це санвузол, пральна машина, велика душова кабіна. Тут оці всі прибори, воно діють як джакузі. Тобто зайшов, з усіх сторін на тебе струї води. Бойлер підігріває у нас воду, сам санвузол. Окремо у нас як гардеробна і теж шафа так зачиняється. Понятно, нічого не видно. Тут у нас електро вже автономний котел, розріджувач. На кожну розетку виведені окремий щиток. Так, у нас спальня. Двоспальне тут ліжко, шафа купе. Вікна на ліс. Так, виходимо з самого будинку, покажу вам ще двір, саме головне, і гараж. Тут у нас така як тераса на вулиці. Гараж. Ну, ось приміщення, гараж, ви як бачите, такий довгий. Тут може вільно дві машини заїхати. Вийшли ми з гаражу, показую вам саму ділянку. У нас тут мангальна зона, качелі, фруктові дерева, сам ліс. Будинок ось так у нас виглядає. Ці панорамні вікна вдень відкрили, жалюзі на вечір закрили, вони на В общем, пульт управління є до них. З цієї сторони можна ще зайти в гараж, там така калітка буде. Тобто ось заїзд в сам гараж. Все повністю вам вже показав. Дзвоніть, пишіть. Ключі на руках.